Видання «Політіко» написало статтю «Чи зможе Європа прийняти Трампа два нуль?». Європейський континент може стикнутися з президентом США, який думає про вихід з НАТО і обіцяє укласти мирову угоду з Росією. Це жахливий сценарій для європейців, які протягом чотирьох років правління колишнього президента США несли на собі весь тягар його антагонізму і сподівалися, що більше ніколи не зіткнуться з Трамп-пандемією. Той факт, що його наступник Байден виявився одним із найдружніших до європейців президентів США за всю історію, допоміг змити неприємні відчуття, пов'язані з роками правління Трампа. Проте незабаром він знову може стати президентом. Не так давно опитування показували, наприклад, від телекомпанії ей бі сі, що Трамп випереджає Байдена майже на десять відсотків. Хоча це опитування було розкритиковане, проте Трамп постійно лідирує в порівнянні з іншими кандидатами в президенти від республіканської партії, і найімовірніше він отримає номінацію від своєї партії. Якщо Трамп переможе на виборах, Європі доведеться тяжко, бо вона отримає зовсім іншу версію самого Трампа, більш нерозумну. Наприклад, цього разу Трамп не просто натякнув, що хотів би вийти з НАТО, а справді може це зробити. Або виконати свою недавню обіцянку укласти мирову угоду щодо України з Путіним всупереч думці України та Є С. Деякі європейські політики були би раді побачити такий феєрверк. Віктор Орбан, наприклад, минулого місяця заявляв, що Трамп – це та людина, яка може врятувати західний світ і покласти край конфлікту в Україні. Члени правої польської партії «Право і справедливість» кажуть, що були би раді повернути екс-президента, враховуючи його позицію щодо України. Однак такі погляди зустрічаються лише серед меншини у старому світі, де транслюються почуття щодо повернення Трампа, і вони викликають жах та тривогу. Перспектива повернення Трампа є особливо неприємною для Німеччини, яка часто стає об'єктом його нападок. Трамп – це кошмар, зауважив анонімно один європейський дипломат. Це не те, до чого можна підготуватися, додав він. Отака біда в нормальних людей від горе-політиків. Залишається сподіватися в те, що Трамп не переможе, або в те, що американські запобіжники проти відвертого популізму і волюнтаризму таки спрацюють.